Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Хто знайшов собі автомобіль самостійно, ми можемо вам перевірити його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можемо підібрати вам авто під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Гарного вам перегляду! Так, друзі, покажу вам сьогодні електрокари. Їх сьогодні на авторинку, якщо не половина, ну то така добра четверта частина. Chevrolet Bolt 22-го року, 18 900 ціна. Так, авто в рідній фарбі, 64 тисячі пробіг. 55 кВт. Tesla Model 3, 18 рік, 17 тисяч ціна, 75 кВт батарея Long Range, запас ходу орієнтовно 450 км, 65 тисяч пробіг. Так, давайте так. Він-код для перевірок. Так, авто зачинене. Ага, охорона вже включилась. Hyundai Kona, 20 рік, 15 тисяч євро, 64 кВт, авто з Європи, максимальна комплектація, 118 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Ліф 13-го року, 5600 ціна, з Європи, 110 орієнтовний кілометрів запас, 175 пробіг. ID 4 23-го року, так, ціна договірна, 82 кВт батарея, авто з Європи, 69 тисяч пробіг. На жаль, не бачу власника, щоб уточнити ціну. Ну, але кого цікавить, телефонуйте. Tesla Model Y 23-го року, 27 тисяч ціна, 82 кВт батарея, 26 тисяч пробіг. Так. Тут без VIN-кода нема що показувати. Тесли. Ну, вони всі однакові. Салон тут чорний.
Так, перевіряйте VIN-код, кого цікавить, телефонуйте власнику. Kia EV6 23-го року, 28 тисяч доларів ціна, 44 тисячі пробіг, 77 кВт батарея, з Європи без ДТП. Так, шкіряний чорний салон. Кона 20-го року, 16 тисяч ціна, 64 кВт, з Європи, 118 тисяч пробіг. Сок батареї 99%. Peugeot 2008, 15 тисяч євро ціна, 20 рік, 50 кВт батарея, 100 тисяч пробіг. Так, виглядає салон. Hyundai Ioniq 5, 22 рік, 23 500 ціна, 77 кВт, 450 орієнтовний запас, 68 тисяч пробіг. Так, такий компактний Peugeot 208 20-го року, 13 тисяч євро ціна, 50 кВт батареї, без ДТП, алюр комплектація, 102 тисячі пробіг. Opel Corsa, 20 рік, 12 500 євро ціна, 50 кВт батарея, 112 тисяч пробіг. Салон комбінований. Fisker Ocean One, 23 рік, 25 тисяч ціна, 117 кВт батарея, орієнтовний запас ходу 700, ну це, напевно, влітку, 31 тисяча пробіг. Ага, VIN-код. Забуваємося. Прошу. Є. Тут у нас шкіряний салон чорний. Tesla Model Y, 24 рік, 35 500, 14 тисяч пробіг. VIN-код. Так, по автомобілю нема інформації. Чорний салон, так власника турбувати не будемо. Dual Motor, напевно, Long Range.
Jaguar I-Pace, 18 рік, з Європи, 23 900 ціна, 90 кВт батарея, ще на гарантії, так, повнопривідне авто, не бите, не фарбоване, 115 тисяч пробіг. Можливий обмін, можливий торг, підігрів лобового. Як вона виглядає. Салон шкіряний. Mercedes B-клас, 16 рік, 11 250 ціна, 31 кВт батарея, 58 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Tesla Model X 19 року, 29 500 ціна, 75 кВт, 6 місць, 25 тисяч пробіг. Так. Якраз все відкрито, можна показати, як все виглядає. Ліф 16-го року, 8150 ціна, буде ще торг, 30 кВт батарея, 88 тисяч пробіг. І зимова гума на титанових дисках. Шкіряний чорний салон. Підігрів сидінь присутній. Volvo XC40 23-го року, 26 тисяч ціна, 78 кВт батарея, 70 тисяч пробіг. Volkswagen ID 4, 22 рік, 23 500 ціна, 82 кВт, повний привід, 61 тисяча пробіг. Так, авто відчинене. Так, шкіряний салон світлий. Є панорама. Tesla Model 3, 17 рік, 17 350 ціна, Long Range, 78 тисяч пробіг. Салон чорний.
Chevrolet Bolt 22 року, 19 900 ціна, 65 кВт, орієнтовний запас ходу 500, 35 тисяч пробіг. Ну, зимою пробіг зменшується, так авто затоноване, власника не турбуємо. Volkswagen ID 3 24 року, 22 900 ціна, 77 кВт, 7 тисяч пробіг. Nissan Leaf 18 року, 12 900 ціна, 40 кВт, орієнтовний запас ходу 250, 140 тисяч пробіг. Салон комбінований. Підігрів сидінь є.